Скажіть чесно, у вас теж виникало це відчуття? Дивишся на сусідську ділянку, де помідори аж гнуться під вагою плодів, а потім переводиш погляд на свої грядки. І так і хочеться заплакати, чому в одних палиця зацвіте, якщо її в землю встромити, а в інших навіть найдорожче сортове насіння дає лише три кволі паростки. Сьогодні ми не будемо хвалитися успіхами. Сьогодні ми займемося чимось набагато кориснішим, хоча й трохи болючим. Ми розкриємо правду. Я дістав свій щоденник городника за минулий сезон, здув з нього пил і готовий розібрати кожну помилку, яка коштувала мені кілограмів урожаю. Ви дізнаєтеся, де саме ви втрачаєте свої овочі, навіть не підозрюючи про це. І, можливо, ця чесна розмова врятує ваш наступний сезон від катастрофи. Готові вчитися на чужих граблях, щоб не наступати на власні? Тоді поїхали. Давайте одразу розставимо крапки над «і». Зазвичай в інтернеті ми бачимо лише ідеальну картинку: блискучий перець, капуста розміром з футбольний м'яч і жодної бур'янини. Але за кадром залишається піт, хворий хребет і, що найголовніше, розчарування. Я веду спостереження за своєю ділянкою вже кілька років. Це звичайний зошит, куди я записую дати посадок, погоду, чим підживлював, чим лікував. І коли я перечитав записи за цей рік, то схопився за голову. Там була хроніка оголошеної катастрофи. Я побачив систему у своїх діях, яка гарантовано вела до провалу. І найприкріше те, що багато з цих речей я робив із найкращих спонукань. Зараз ми пройдемося 20 пунктами мого списку гріхів. Це не лекція агронома з університету, це сповідь практика, який зрозумів, де саме звернув не туди. Почнімо із самого початку, з того моменту, коли земля ще була під снігом, а руки вже так і просилися до роботи. Перша і, мабуть, найбільш фатальна помилка – це була жадібність, коли я купував насіння. Згадайте себе в садовому центрі взимку. Очі горять, на пакетиках намальовані просто овочі мрія, і ви починаєте згрібати все, що бачите. Я накупив десятки нових екзотичних сортів і абсолютно не подумав, чи підходять вони для мого клімату та мого ґрунту. Я повівся на гарні картинки та обіцянки ультрараннього врожаю просто на пакуванні. У підсумку половина тієї екзотики просто не зійшла, а друга половина прохворіла все літо. Чому? Бо ці південні гості виявилися не готовими до наших різких перепадів температури. Ми дуже часто забуваємо про районовані сорти, про перевірену часом класику, яка гарантовано дасть результат.
І натомість женемося за журавлем у небі. Це була помилка номер один – купувати на емоціях, а не використовуючи здоровий глузд. А ось і друга пастка, в яку я ускочив, навіть не роздумуючи – це терміни посіву розсади. Мені здавалося, якщо посіяти перець та баклажани вже у лютому, то врожай я зберу мало не в травні. Як же сильно я помилявся! Розсада, яку посадили занадто рано, до моменту висадки у ґрунт була вже геть змученою, перерослою, з тонкими витягнутими стеблами. Кореню було тісно в стаканчиках, і рослини почали старіти ще до того, як взагалі побачили справжню грядку. Замість того, щоб одразу піти в ріст після пересадки, вони 2 тижні хворіли і просто намагалися вижити. Сусід, який посіяв насіння на місяць пізніше за мене, отримав міцні кремезні кущики, які миттєво наздогнали і перегнали моїх доходяг. Раніше не означає краще. Рослина має бути на піку форми до моменту висадки, а не, вибачте, на пенсії. Але навіть якби з тією розсадою все було нормально, мене підстерігала третя, критична помилка. Це була підготовка ґрунту. Я вирішив зекономити і взяв землю просто з городу, лише змішавши її з магазинним торфом. Я собі нафантазував, що проморозив її на балконі, і цього, мовляв, достатньо. Виявилося, що ні. Разом із тією рідною землею я притягнув у дім спори чорної ніжки і, ймовірно, ще й личинки шкідників. Молоді сходи почали падати один за одним. Це було просто нестерпне видовище. Економія на якісному знезараженому ґрунті для старту – це прямий постріл собі в ногу. Маленькій рослинці потрібні стерильні умови та ідеальний баланс поживних речовин, а не суглинок із вуличними бактеріями. Тепер я точно розумію, ґрунт треба або купувати лише у дуже перевірених виробників, або готувати самому, але з обов'язковою жорсткою термічною обробкою. А коли настав час везти це все добро на дачу, я припустився четвертої помилки. Я проігнорував загартовування. Мені здавалося, що якщо на вулиці тепло, то можна одразу виставити ящики на сонце. Результат – опіки на листі вже до вечора першого дня. Листя розсади, яке бачило лише м'яке світло фітолампи чи шибки, не має захисту від жорсткого ультрафіолету. Вони просто згоріли, побіліли і висохли. Рослини отримали колосальний стрес, загальмували в розвитку і витратили сили на відновлення зеленої маси замість того, щоб нарощувати коріння. Треба було привчати їх до сонця і вітру поступово.
По 15 хвилин, по півгодини, збільшуючи час щодня. Мій поспіх коштував мені 2 тижнів затримки у розвитку. І ось ми на городі. П'ята помилка – це, звичайно, ігнорування кислотності ґрунту. Я роками сипав попіл, бо ж усі казали: попіл – це користь. Я вважав його універсальним добривом, але я ніколи не перевіряв pH своєї землі. Виявилося, що в мене і так лужний ґрунт, а я цим своїм попелом просто перетворив його на справжній бетон. Через це мікроелементи просто блокуються і не можуть засвоїтись корінням. Рослини стояли голодні, хоча поживних речовин у ґрунті було хоч греблю гати. Вони просто не могли їх з'їсти через неправильну хімічну реакцію. Листя жовтіло, і я думав, що це брак азоту, лив сечовину, а вся річ була в тому, що я повністю порушив баланс. Купити найпростіший лакмусовий тест коштує копійки, але це врятувало б усю ситуацію. Шостий пункт у моєму списку помилок – це загущені посадки. Жадність знову зіграла зі мною злий жарт. Мені хотілося втиснути на грядку якомога більше кущів. У тісноті та не в образі, думав я. Ага, як би не так. У цій тісноті рослини почали шалено конкурувати за світло і воду. Вони витягувалися і затіняли одна одну, але найгірше – це повна відсутність вентиляції. У цих справжніх джунглях ідеально застоювалося вологе повітря, що стало просто раєм для грибкових хвороб. Фітофтора мені просто стоячи аплодувала. Якщо на пакетику з насінням написано «відстань 50 сантиметрів», то це означає 50, а не 30. Краще посадити менше кущів і зібрати з кожного по відру врожаю, ніж запхати сотню і мати з кожного куща по одній-дві помідорки. Сьома помилка стосується поливу. І тут я впадав у справжні крайнощі. Спочатку я поливав часто і потроху, просто змочуючи верхній шар землі. Мені здавалося, що я про рослини піклуюся. Насправді ж, я привчив корені залишатися на поверхні. Вони не йшли вглиб шукати вологу. І як тільки вдарила справжня липнева спека, і я пропустив лише один день поливу, всі ці поверхневі корені пересохли, а рослини просто пов'яли. Полив має бути рідкісним, але рясним, щоб промочити землю на глибину лопати. Рослина повинна тягнутися корінням униз, у прохолодніші шари ґрунту. Це робить її стійкою та сильною. А моя турбота з лійкою щовечора зробила їх розніженими та слабкими.
Восьма помилка – це температура води. На моїй ділянці є свердловина, і в спекотні дні, щоб зекономити час, я просто кидав шланг одразу на грядки. Крижана вода з надр землі – це справжній шок для коренів. Уявіть, вас у 40-градусну спеку облили крижаним душем. Від такого стресу коріння огірків просто перестає працювати, починає гнити, з'являються кореневі гнилі. Огірки ставали гіркими, а зав'язь опадала. Мені було лінь набирати бочки й чекати, поки вода нагріється на сонці. Ця лінь коштувала мені половини врожаю огірків. Рослини полюбляють теплу відстояну воду. Це закон, який не можна порушувати, особливо коли йдеться про гарбузові культури. Дев'ята помилка – це мульчування, а точніше його відсутність або ж, навпаки, неправильне застосування. На початку літа я взагалі залишив ґрунт голим. Сонце просто пекло, земля потріскалася, волога випаровувалась миттєво. Кореням було дуже гаряче. Потім я вирішив виправитися і завалив усе товстим шаром свіжоскошеної трави. І зробив це занадто щільно та близько до стебел. Трава почала гнити, виділяти тепло і слиз, і ця гнилизна швидко перекинулася на стебла томатів. Мульча – це прекрасно, це справжній порятунок. Але її треба підсушувати перед укладанням і в жодному разі не притискати впритул до стовбура рослини. Має бути повітряний проміжок. Моя спроба захистити ґрунт перетворилася на створення гнилого компресу для моїх овочів. Десята помилка – це те, що я неправильно формував рослини, особливо помідори. Мені було шкода обривати пасинки. Я думав: ось же гілочка, на ній будуть квіти, навіщо ж я буду травмувати кущ? У результаті мої помідори перетворилися на справжнісінькі зелені віники. Кущ витрачав усі сили на нарощування зеленої маси, на сотні пасинків, а на те, щоб плоди налилися, сил уже просто не вистачало. Помідорчики були дрібними, дозрівали дуже довго і якось неохоче. Тут треба мати тверде серце. Формування – це справжня хірургія на користь. Ми повинні спрямовувати енергію рослини саме в плоди, а не в листя. Залишив зайвий пасинок – вважай, що вкрав урожай сам у себе. Це правило я тепер вивчив на пам'ять.
11-та помилка – це надмірне азотне підживлення всередині літа. Мої рослини виглядали трохи втомленими, і я вирішив їх підбадьорити. Я розвів настій курячого посліду, додав трав'яної брашки і щедро пролив усе підряд прямо в липні. Що ж сталося? Бадилля полізло вгору, як на дріжджах, листя стало величезним, темно-зеленим, жирним. Краса? Ні. Рослини почали жирувати. Вони вирішили, що життя вдалося. Можна просто вирощувати листя і забути про плоди. Цвітіння припинилося, а зав'язі відвалилися. Азот потрібен навесні для гарного старту, а от у період плодоношення необхідні калій і фосфор. Я власними руками перемкнув програму рослин з плодоношення на вегетацію у найбільш відповідальний момент. 12-та помилка – нехтування першими ж ознаками хвороби. Я бачив маленьку цяточку на листку огірка. Подумав: дурниця, може, просто опік або якийсь жучок вкусив. І поїхав у місто на тиждень. Коли я повернувся, пероноспороз просто знищив усю грядку. Хвороби розвиваються блискавично, особливо у вологу теплу погоду. Не можна чекати. Побачив нездоровий листок, одразу обірви його, спали, оброби рослину біопрепаратом. Я втратив час, понадіявшись на наше «якось воно буде». Профілактика завжди простіша і дешевша, ніж лікування. Тепер я знаю, що треба проводити регулярні огляди, навіть з лупою, і починати діяти за першої ж підозри, а не чекати, поки кущ уже почорніє. 13-та помилка – це війна з комахами, коли ворог уже під самими воротами. Я помітив попелицю лише тоді, коли листя смородини вже скрутилося в трубочки, а верхівки слив були обліплені цією чорною масою. З такою величезною популяцією біопрепаратами боротися вже майже неможливо, тож довелося застосовувати важку хімію, чого я дуже не хотів. Аж місяць тому ж мурахи бігали по стовбурах. Треба було ставити ловчі пояси, треба було змивати перші колонії попелиці просто водою. Я прогавив момент зародження проблеми. Шкідники розмножуються в геометричній прогресії. Якщо ви бачите лише одного жука, це означає, що десь поруч ховається вже сотня його нащадків. Реакція має бути миттєвою. Помилка номер 14 – бур'яни. На початку сезону я трохи розслабився. Думав, ну, нехай поки поросте трава, потім виполю все одразу. Але те потім настало, коли коріння бур'янів уже повністю переплелося з корінням культурних рослин.
Висмикуючи ту ж лободу з корінням, я неминуче пошкоджував ніжні корінці моркви та буряка. Крім того, ці потужні бур'яни встигли витягнути з ґрунту левову частку вологи та поживних речовин, які призначалися нашим овочам. Бур'яни – це справжні агресори. Вони значно сильніші та швидші за культурні рослини. Прополювати треба регулярно, коли бур'яни ще зовсім молоді, у стадії ниточки. Якщо запустити прополку хоча б на тиждень, ви одразу втрачаєте частину врожаю через конкуренцію за ресурси. 15-та помилка – це була відсутність сівозміни. Я посадив картоплю на тому ж місці, де вона росла минулого року, а помідори там, де вже були пасльонові. Чому я так зробив? Та тому, що так було зручно. Грядка вже була скопана. У результаті колорадський жук зустрів сходи картоплі просто як рідних, щойно вони вилізли із землі. А хвороби, що накопичилися в ґрунті, накинулися на рослини з подвоєною силою. Річ у тім, що ґрунт втомлюється, він накопичує специфічні токсини та патогени. Не можна садити одну й ту саму культуру на одному місці кілька років поспіль. Потрібно чергувати вершки й корінці, змінювати родини. Це основа здоров'я городу, яку я, на жаль, проігнорував лише заради зручності в плануванні. 16-та помилка – це погане сусідство. Я не про людей за парканом, а про рослини. Я посадив горох поряд із цибулею, а фенхель взагалі встромив посеред грядки з квасолею. Виявилося, що існує алелопатія. Це коли рослини впливають одне на одного. Цибуля пригнічує бобові, вони погано ростуть разом. А фенхель – це взагалі агресивний одинак, який подавляє майже всіх сусідів. Я думав, що роблю змішані посадки задля краси та користі, а влаштував комунальну війну на грядці, де всі один одного ненавиділи. Таблиці сумісності рослин вигадали не просто так. Тому, перш ніж щось садити поруч, треба перевірити, чи вони, бува, не вороги. 17-та помилка стосується запилення. У моїй теплиці росли партенокарпічні огірки, яким бджоли не потрібні, а також сортові, які без них не обійдуться. І, звісно, помідори. Я тримав теплицю закритою, щоб зберегти тепло. Як наслідок – обсипання цвіту. Немає вітру, немає комах. Отже, немає запилення. Помідори хоч і самозапильні, але їм обов'язково потрібен рух повітря, щоб пилок потрапив куди треба. Мені потрібно було струшувати кущі щоранку, потрібно було відчиняти квартирки для протягу, а ще приваблювати джмелів, висаджуючи медоноси одразу біля входу.
Я створив у середині теплиці мертвий застій, цілковитий штиль, і рослини просто не змогли зав'язати плоди, скинувши порожній цвіт. 18-та помилка – це інструмент. Я користувався одним секатором для всього саду. Обрізав хвору, вражену грибком гілку яблуні і одразу ж пішов пасинкувати здорові томати. Власноруч я розніс інфекцію по всій ділянці. Це як лікар, який робить ін'єкції одним шприцом цілому відділенню. Інструмент необхідно дезінфікувати після кожного підозрілого куща, після кожного переходу від однієї культури до іншої. Спирт, марганцівка, хлоргексидин – підійде будь-що. Це правило гігієни, яке я порушив через лінь і поплатився спалахом хвороб там, де їх взагалі не мало бути. 19-та помилка, якої я припустився, це несвоєчасний збір врожаю. Я чекав, поки той кабачок вимахає величезним, наче торпеда. Я собі думав: оце так врожай. Але насправді, поки цей гігант дозрівав, кущ віддавав йому всі свої силоньки і просто припиняв зав'язувати нові плоди. А такий кабачок-переросток ставав усередині просто пухким, мов вата, мав цупку шкірку та величезне насіння. Це несмачно і вкрай неефективно. Овочі треба знімати молодими ще на стадії технічної стиглості. Це стимулює рослину далі активно плодоносити і давати нові врожаї. Чим частіше збираєш, тим більше й виростає. А мої рекорди гігантизму призвели лише до зниження загального обсягу врожаю. І нарешті 20-та помилка. Вона стосується не рослин, а мене особисто. Я працював до знемоги. Я не давав собі відпочинку, перетворивши дачу на другу зміну на заводі. До серпня я настільки втомився, що мені вже не потрібні були ті помідори. Я їх просто зненавидів. Я вигорів. І коли вже час був робити фінальні обробки, готувати погріб, сіяти сидерати, у мене просто опустилися руки, і я пустив усе на самоплив. Город має приносити радість, потрібно планувати зони відпочинку, треба дозволяти собі не робити все ідеально. Втомлений городник – це поганий городник. Найголовніша помилка – забути, що ми вирощуємо овочі для життя, а не живемо заради цих овочів. Ось такий вийшов список. 20 пунктів, 20 граблів, які вдарили мене по лобі цього сезону. Можливо, хтось впізнав у цих історіях себе. І знаєте що? Це абсолютно нормально. Помилка – це не вирок, це точка зростання. Тепер я точно знаю, що не буду садити все підряд, куплю якісний ґрунт, налаштую крапельний полив і буду дезінфікувати секатор.
Цей негативний досвід цінніший за десяток успішних сезонів, тому що він змушує думати і аналізувати. Якщо ви виправите хоча б три помилки з цього списку наступного року, ваш врожай зросте на 30%, я гарантую. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, моя сповідь була корисною. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити відео про те, як я виправлятиму все це в новому сезоні. А тепер питання до вас. Яка помилка з перелічених найприкріша? Або, може ж, у вас є свій унікальний косяк, про який варто розповісти? Пишіть у коментарях. Давайте складемо енциклопедію граблів разом. Усім щедрих врожаїв і до зустрічі! Очтов!